Добрий день, діти! Ви, звичайно, впізнали, хто до нас сьогодні завітав. Так, це вогник. Вогник може бути для нас другом. Пригадайте ситуації, коли вогник для людей друг. Але вогник може бути і дуже небезпечним, коли з ним поводитися з необережністю. Він хоче, діти, вам сьогодні розповісти про правила пожежної безпеки. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко затушити. З грубки жару не беріть, жар в собі вогонь таїть. Хоч маленька та жарина, для пожежі все ж причина. Пам'ятайте кожен раз, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.